Колеги, 28 квітня у нас був мороз. Ви пам'ятаєте, я знімав відео саме на цьому місці. Тут якраз назва якась там установка, біс знає. А тут я саме знімав у цьому міжряді. Давайте подивимося, що ж ми маємо на зараз. 28 квітня тут було мінус 8. Мінус 8, колеги. Ну, щоб сказати, що він не потужний, то менш потужний, ніж минулого року однозначно, але ми шукаємо признаки того, як він зимував це все діло. Тому що центральну точку у багатьох рослин просто його вбило. Це колія оприскувача, зрозуміло, що їздили. Десикації не робили. Десикації не робили. Так, давайте дивитися, що у нас тут по факту. Ось я яскраву рослинку знайшов. Давайте призупиню, бачите. Ось центральний пагін. Зрозуміло, що він підмерз, бачите. І скорючило так рослину, як цю. Три погибелі. Бачите ось, яка історія. Ну, таких рослин, я вам скажу, чесно, хотів би побачити більше, ну спершу. А ось, будь ласка, ось така сама історія. Бачите? Ось рослина була, да? Зараз її вирву. Дивіться. Ось видно, ось я пальцем показую, бачите, як це центральна була історія. Це, а потім отаке з нього зліпилося. Зрозуміло, що центральна повинна бути основною, але вийшло вона не основною. Тепер бачите, яке воно так повинно було бути. Оце центральна гілка була, бачите, ось. Але через мороз, бачите, тут її зігнуло. Вона тут дала, щось нав'язала, але ви бачите, воно перевернуте рослина. Воно повинно бути отак, да, по великому рахунку. Отак повинно бути. Але через те, що мороз довбанув, воно так зігнулося, скорючило її. І тут таких багато рослин, просто часу на відео пошукати дуже немає. Тобто мороз дає не тільки, колеги, наприклад, знаєте, що воно, хтось там, ну от ДСВ казали мені, що вони підкошування там порівнюють з підкошуванням, але що підкошування немає, так, вони вбивають цю основну центральну, да, але вони не можуть змоделювати, от, наприклад, дивіться, бачите, це абортація, тут нема нічого, бачите. Якась одна насінинка зав'язалася, так нічого не зав'язували, бачите, ось абортація, тут нема нічого, тут ось якась одна насінинка. Тобто, що виходить по факту з рослиною? Вона її бачу, воно її перевертає, да, скорючує, так, що центральна стає вже не центральною, а боковою, а бокові просто є бокові. І висота рослини стає невисока і зменшується її габітус. Ну і потенціал, звісно. Так що морози дають не тільки от проблеми з тим, що